Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. Зараз хочу зробити невеличкий огляд на думпер від фірми Hecht. Ось так він виглядає, має ось такий кузов. Має чотири колеса, всі ведучі, двигунчик і ось такі органи управління. Так, що ми маємо? Тут у нас двигун Hecht на, здається, якщо я не помиляюсь, дванадцять коней, а можливо і більше. Ще поки його досконально не вивчив. Ага, ось є у нас табличка. Я його взяв для того, щоб вивозити безпосередньо дрова поміж могил, з кладовищ до дороги. Тому що вручну вже трошки задовбалися ми їх виносити. Ось кому цікаво, маємо тут такий невеличкий опис. Так, маємо чотири, тут стоїть коробка передач, маємо чотири передачі. Одна назад, нейтральна і три вперед. Цими рычагами ми зупиняємо подачу гідравліки на колеса, і вони приторможуються, а сторона, яка не нажата, вона обертається вперед. Зверху маємо важіль газу, включення-виключення, ну і безпосередньо саме зчіплення. Тобто ви включаєте передачу, вижимаєте все зчіплення, і він починає їхати. Тестування, можливо, десь зараз, можливо, завтра, післязавтра будемо його обкатувати, але для дрів цей бак ось. А, так, забув сказати, тут ще ось такий є важіль, який блокує підняття самого баку. Тобто ви поставили, цей бак не піднімаєте. Сам бак, як на мене, для наших цілей не дуже зручний, будемо його переробляти. Що саме переробляти? Оцю штуку будемо викидувати, брати, робити, копіювати такі кріплення. І тут я планую зробити так, як зроблено у лісовозів. Просто рога, і ти сюди накладаєш рівненько і повіз. І друга, скажімо так, другий варіант кузова — це коли рога будуть ось тако сюди і сюди, щоб можна було класти поперек. Якщо у нас є ширина, ми могли б довшими колодками класти і вивозити. Ну, або тако сюди десь, тут лізе колодка десь сантиметрів під п'ятдесят. Навершити такі рога, сюди наклали, під'їхали. Так само зробити защолочку, відщолкнули, перевернули дрова Ось так. Все, защолкнули. Поїхали за новими. Якось ось так. Я думаю, що це буде набагато швидше, набагато зручніше і ефективніше, тому що все ж таки перетягувати здорові колоди до точки погрузки — це непроста справа. Хто працював на кладовищах, хто цим займається, той розуміє, про що я кажу. Навіть може бути питання і не в кладовищі, а у нас були декілька об'єктів, де дрова були за домом, це на О С Б Б, куди не можна було заїхати спецтехнікою, довелося це все витягувати руками. Воно трошки замучує, потім важко відновлюватись. А так, загрузили, вивезли і красота. Тому ось такий невеличкий огляд. Кому ще цікаво, задавайте питання. Сьогодні спробуємо його, як то кажуть, обкатати в, вже в польових умовах. Всім гарного дня, на зв'язку.